Сподіваємося, це не останній виграш.
Дякую.
Грайте та вигравайте.
Дякую.
Білет за 100 гривень перетворився на мільйон. На заправці ОККО 28-річний Артем купив скреч-лотерею «Багатство фараонів» від оператора державних лотерей МСЛ. Дніпрянин каже, час від часу купує лотереї, іноді таланило, проте ті суми не зрівняти з останнім виграшем.
Раніше я купляв обривачки, виграші. Такі суми не були, були менше, там 100 гривень, 200 гривень, 500 максимум було.
Цього разу чоловік заїхав на ОККО навіть не заправити автівку, а випити ранкову каву.
Спочатку не повірив, але коли підійшов до оператора АЗС, зрозумів, що я виграв мільйон.
Збагатився Артем завдяки миттєвій скреч-лотереї «Багатство фараонів». Аби випробувати удачу, витратив 100 гривень.
Ну, вона мені присмотрелась, що вона була золотиста.
Пощастило чоловіку з третьої спроби. Спочатку купив одну лотерейку, з її виграшу другу, а потім й третю. Вона й стала щасливим білетиком. Витрачати гроші просто зараз Артем не планує, проте ідеї має.
На яку саме не знаю, може, автомобіль.
Щасливу мить з новим мільйонером розділила операторка АЗС. Ольга працює в компанії 8 років, проте такий виграш та ще й на її касі перший.
Кожного разу, коли я давала лотерейку, я обов'язково кажу своїм всім клієнтам, які купують, що чекаю вас за виграшем. І я рада, що я дочекалася.
Відтепер її руку також можна назвати щасливою.
Я хочу це вірити і кажу клієнтам, що я всім тут даю мільйон. Всі приходять тепер до нас за лотереями.
Шанс відхопити шалений виграш існує й для інших. Україною мандрує ще один мільйонний лотерейний білет «Багатство фараонів». Чекає свого переможця на мільйон й лотерея «Лото Забава».
Це вперше, коли на АЗС виграли мільйон гривень. Пан Артем отримає свій виграш, він сплатить податки, це 19,5%, 18% – це доход з фізосіб і 1,5% військового збору.
Дніпровський лотерейний мільйонер планує й надалі випробовувати удачу. Просто під час інтерв'ю купив ще лотерейки та виграв 250 гривень.
Пощастило один раз, пощастить і другий.
Ця історія не тільки змінила життя дніпрянина, вона стала нагадуванням для всіх, що доля може посміхнутися кожному. Достатньо купити для цього один лотерейний білет. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.